Так, ну що, сьогодні шосте нуль восьме, заканчуємо арочний ангар Аграрник десять на дванадцять, це на сто двадцять квадратів. Це ну, тільки що після ґрунту ферма лежить. Ферма одна штука, сегмент розкажу трошки. Верх тридцять тридцять, низ тридцять тридцять, заповнення так само тридцять тридцять. Куточок сорок на сорок третій. Так само під брус, як і в дванадцятиметрових. Пластини йдуть на шість болтів, ширина ферми триста. Тобто, ну, за пару днів цей ангар вже поїде до свого замовника. Так воно. Стоять погрунтовані елементи до того самого ангару. Вже підсихають на сонечко. Сонечко сьогодні браве. А оце нам треба ще погрунтувати. І зварити колони. А рігеля, рігеля до нього стоять вже ось о, так само готові на ґрунт. Так, ну що, сьогодні шосте нуль восьме, заканчуємо арочний ангар Аграрник десять на дванадцять, це на сто двадцять квадратів. Це ну, тільки що після ґрунту ферма лежить. Ферма одна штука, сегмент розкажу трошки. Верх тридцять тридцять, низ тридцять тридцять, заповнення так само тридцять тридцять. Куточок сорок на сорок третій. Так само під брус, як і в дванадцятиметрових. Пластини йдуть на шість болтів, ширина ферми триста. Тобто, ну, за пару днів цей ангар вже поїде до свого замовника. Так воно. Стоять погрунтовані елементи до того самого ангару. Вже підсихають на сонечко. Сонечко сьогодні браве. А оце нам треба ще погрунтувати. І зварити колони. А рігеля, рігеля до нього стоять вже ось о, так само готові на ґрунт.